Сьогодні розбираємо NotebookLM, A I-інструмент від Google, який допомагає працювати з великими обсягами тексту та створювати структуровані конспекти. Ви на каналі Bogdanovych A I, де я експериментую зі штучним інтелектом. NotebookLM – це персональний дослідницький помічник, що вміє аналізувати документи, виділяти головне та відповідати на запитання. Це щось на кшталт розумного нотатника, який допомагає впорядкувати інформацію та не загубитися у потоці даних. Як почати користуватися? Переходимо на сторінку сервісу та заходимо через ваш аккаунт Gmail, створюємо новий нотатник для проекту, натиснувши кнопку з плюсом. Додаємо джерела, з якими будемо працювати. NotebookLM дозволяє завантажувати документи Google Drive, P D F-файли, звичайний текст, посилання на сайти або навіть на відео з YouTube. Але є обмеження – не більше двадцяти джерел на проект і до двохсот тисяч слів у кожному файлі. Що ж він вміє? Після завантаження джерел NotebookLM автоматично створює їхній короткий огляд, виділяє ключові теми та навіть генерує структуровані конспекти. Вам не потрібно перечитувати всю інформацію, щоб дізнатися, про що в них йде мова. Що ще можна зробити? Поставити питання, наприклад, зроби конспект цього тексту. Попросити пояснити певний пункт, відредагувати відповідь або змінити її стиль. Зберегти важливі нотатки для швидкого доступу. Які є обмеження? NotebookLM ще на стадії експерименту, тому можливі труднощі, проблеми з обробкою P D F-файлів із таблицями або складним форматуванням, недостатня точність у складних аналітичних запитах. Не завжди ідеально резюмує великі тексти. Висновки. NotebookLM – це перспективний інструмент для тих, хто працює з великими текстовими масивами. Він допомагає структурувати інформацію та економить час. Але чи може він повністю замінити людину в аналізі текстів? Я протестував, тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, як би ви використали NotebookLM. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і до зустрічі у наступних відео.